Доброго дня, дорогі підписники, раді повідомити про прихід отаких от челенджерів. Це РДшки 244 з КМ 385 двигуном. Самий най-най-найкращий двигун. Ось таким о рулем і панеллю. Так виглядають. Супер бомбезні тракторці на широкій резині. 11,2 на 24 на такій волохаті, бачите, з грузами на задніх колесах і передніми 7,5 на 16. Бачите, він доволі непогано виглядає. Ось такими дуже хорошими тягами довгими. Вже з таким крепким вінтом, з двома великими потужними циліндрами, що дає змогу більшу грузопідйомність трактора до тони піднімати, аби вам передка не піднімало. З двома парами гідровиходів йде вже зразу і з плаваючим режимом на гідравліку. Примусово плюс плаваюче. Отакі два варіанти. Також тут вже йде в останній партії вже зашита задня частина. Отак він виглядає. Так що кому потрібний тракторець, самий бюджетний, самий нормальний по якості і по комплектації тракторець. Все, що потрібно. Проста коробка 4 плюс 1, без непотрібного тут реверса. Сама проста коробка, рівна підлога, удобне, багато місця, бачите, дуже багато місця тут і для ніг, і тому подібне. Отак виглядає цей тракторець. Так що приїжджайте, тестуйте, це свіженький тракторець. Ось який тут, бачите, 9 місяць 24 року виготовлений він. Двигун тільки, а трактор це вже кінець 24 року. Саме свіже, що є в Україні на сьогоднішній день. Так що приїжджайте, купуйте, тестуйте. Ми знаходимося в місто Луцьк, вулиця Мамсура, 21, телефон 097 964 03 23. Так само найпотужніший серед такого класу тракторів мостом. Бачите, який грубий передній міст, бомбезний якості, бачите, фірменний. Це отак виглядає даний тракторець. Так що, кого що цікавить, дзвоніть, питайтеся, проконсультую. Вам покажу коробку. Бачите, тут коробка передатчика потужна. От зараз покажу каталожний номер Ловола 24 коробка. Тут запчасті, хто якщо питався, от бачите каталожні номера. Це є. От. От. І тут теж номера. Так що, кого що цікавить, приїжджайте, купуйте, тестуйте. Отак воно все потужно виглядає. От. Якісно зібрано.
Отак во. Два насоса НШ. Стартер, все, проводка вся європроводка, бачите, в жгутах все чітко запаковано. Єврофішечки. Оце означає якість зборки трактора. Бачите, які фішечки. Це вам не дешевий Китай, що використовує обичні старі фішки. Так що зверніть на це увагу. Так що техніка бомбезна. Є ще пару вільних, так що приїжджайте, тестуйте, купуйте. Місто Луцьк, вулиця Момсура, 21, ще раз нагадаю. До зустрічі.